Ось маємо ось таке зараз. Трошки позаростало все. Так. Це будинок. Будинок глиняний, дерев'яний, об, об, обшитий, не знаю, вагонка, не вагонка, але пробували, не горить. Вогні не горить. Якийсь такий матеріал. Так, заходимо. Це ну, такий передбальник, коридор. От. Зразу у нас є санвузол. Так. Далі йдемо, заходимо в кімнату. Три окремі кімнати маємо. Піч. Піч функціонуюча, діюча. От, ще по кімнатам пройдемося. Ось така одна маленька кімнатка тут у нас. Ось, будь ласка. Так. Потім ще така спальня. Тут теж піч діюча. Опалює цю кімнату і сусідню. Лежанка. Така здорова, велика. Так. І далі ще одна спальня. Ось така. Ось. На виход. П'ять кімнат та піч. Санвузол. На вихід. Там літній душ, колодязь, коло літнього душа сливна яма. А там літня кухня, там теж піч діюча. Побілена, ну ключів зараз не взяла, так що.